Так, всіх вітаю, глядачі мого каналу. Сьогодні ми з вами будемо щепити горішок. Маємо ось такий живець Кочерженко. Показую вам ось бірочку близенько. Так, що нам необхідно? Поки відкладаємо живець, у нас є заготовлена ось така пляшечка під водички. Зроблені ось такі надрізи болгаркою вже завчасно заготовили. Ми її одягаємо на е, дичку, туди, де маємо щепити, потім до неї повернемось, покажу, що маємо з нею робити. Беремо наш живець. По товщині, ось можете бачити, вони ну, схожі, приблизно нам підходить, більш-менш. Так, зараз будемо робити е, зріз. Зрізаємо на дві-три бруньки, ось так от в нашому випадку. Беремо ножик і будемо робити косий зріз. Ось так вам близенько все детально знімаю. Ось таким от чином. Вже неодноразово також у відео могли бачити, знаєте. Зарівнюємо, щоб був рівнесенький, гладесенький. Ось таким от чином. Зарівняли, підтисали. Так, загладили. Ось так. Тепер робимо такий язичок, такими плавними похитуючими рухами такий заріз, скажімо, ось так от. І поки відставляємо його в баночку з водичкою. Робимо косий зріз тут уже. Приміряємо, дивимось, чи однакове, щоб у нас потім добре співпали гарно камбіальні слої, щоб були однакові зрізи однакового діаметру. Робимо такий ось теж плавними рухами язичок легенько, похитуючими такими. Беремо нашу, наш горішок Кочерженко, прикладаємо ось так от, щоб зійшлись камбіальні слої, добре дивимось. І зараз будемо, що будемо обмотувати. Ось так ось виглядає. Все гарненько співпало. Беремо далі ізоляційну стрічку, якою будемо обмотувати. І клейкою стороною наверх будемо ось так ось фіксувати. Добре зверху донизу обмотуємо все. Підіймаємось легенько доверху, а потім вже Перевернемо нашу стрічку і будемо вже клейкою стороною так спускатись зверху вниз. Так, як можете бачити, сьогодні знову в ролі оператора. Всі працюють, я лише знімаю. Ось так от ми спускаємось донизу, обмотуємо, тісно, туго зав'язуємо, щоб все добре зафіксувати, закріпити. Ось таким от чином. Так. Далі ми беремо наш бальзам. Вже також його не один раз показувала вам у відео. Загоювач для ран, і ним ми замащуємо зріз. Ось так от. Бальзам для загоєння дієвий, хороший. У нас вже майже закінчується, використали. Ось так от обмотали, замастили. Тепер приступаємо до пляшки, якої казала, що ми ще повернемось. Також беремо ізоляційну стрічку і кріпимо її ось так от добре зафіксуємо, щоб пляшка наша не сповзала, а добре її зафіксувати, щоб вона трималась. Обмотали ось так декілька разів, тісненько також зафіксували її. Бо сюди ми будемо зараз закидати кокосовий субстрат. Ось тримається все добре, щільненько, тісненько, так як має бути, надійно. Субстрат у нас вже також завчасно заготовлений, зволожений. І зараз ми будемо потрішки закидати ось так от сюди в нашу пляшку. Кидаємо, всипали трішки, притрусили, ось так от втрамбували його, щоб воно добре там просіло, щоб не було, щоб не було пустоти. Ось так. Знову притрусили. <clears throat> Ось таким от чином робимо це все. І аж до верху, щоб там закрити наш той живець, який ми прищепили. Можна ще трішки доверху. Так от, бо ще є місце. І все, ось так ось воно виглядає. Наша робота. Субстрат ось. І такий от кінцевий результат. І наверх ми одягаємо ось торбиночку, зав'язуємо її. Також зафіксуємо добре.
щоб її не здував вітер. І зверху також закріпимо ізоляційною стрічкою, щоб уже точно. А далі покажу вам ще декілька таких прищеп, які ми зробили, тільки вже на трішки пришвидшеному режимі. Тому не забудьте поставити лайк, підписатися, поставити дзвіночок, щоб не пропустити наступне наше відео. Що ж, вам приємного перегляду, до зустрічі у нових відео.